Тижні два тому діти пані Тетяни приїхали із Слов'янська в Хуст, за ними й сама мати ще з однією донькою та її сім'єю. Люди змушені були рятуватися із зони антитерористичної операції. Багатодітна родина наразі живе в готелі.
У меня пятеро детей, все сейчас здесь со мной. У одной из дочек, у средней, уже своя семья. Она с, ну, как бы с мужем и с двумя детьми тоже приехала сюда. Девять человек нас. Хорошо приняли. Кажут, вы наши бандеревские, <laughs> оставайтесь здесь. Ну, хорошие люди, в принципе, смотрю, доброжелательно. Мы как бы ожидали, честно говоря, ну, много так вот в сетях много пишут, мол, сами виноваты. И думала, вот так вот и нам будут говорить.
Жінка розповідає, її старший двадцятитрьохрічний син у Хусті вже працевлаштувався. Вона із старшими доньками також шукає роботу, проте сподівається, надовго тут не затримаються, адже їм дуже хочеться додому. Згадує пані Тетяна останні дні вдома із хвилюванням, каже, найдужче переживала за дітей, тому й вирішила поїхати із власної домівки.
Когда мы уехали, там еще хуже стало. А перед этим мы уехали незадолго после того, как у нас в первый раз они в открытую обстреляли вот эти вот террористы микрорайон Артема. А у нас там, получается, ну, жилой сектор, там практически частного сектора нет, только большие высокие дома, девятиэтажки, пятиэтажек даже мало. И они вот поставили свою установку нону во дворе девятиэтажного дома и начали стрелять якобы в Карачун, там, где наши солдаты, а в обратную сторону делали вид, якобы в них стреляют с Карачуна. Хотя на самом деле мой вот зять зашел на нашу улицу, получается, он говорит, я зашел, и я слышал, стреляли слева, а Карачун справа. То есть они, ну, специально обстреливали жилой квартал, чтобы чтоб людей пугать и рассказывать, что это правый сектор в них стреляет.
Пані Тетяна згадує, на їхній вулиці було більш-менш спокійно, проте цього не скажеш про інші мікрорайони Слов'янська.
Я просто знаю, что вот с Артема э, уехала женщина буквально сразу же после этого обстрела на следующий день. У нее мальчику от двенадцати что-то до четырнадцати. Пацан не спал две ночи подряд, вообще не спит, вот только со снотворным засыпает. А младшему два с половиной, он говорит, от любого шума начинает кричать, у него истерика, ну, боится ребенок. И мне как-то ну, страшно было, думаю, что и мои так. Но у меня в жизни не игрался ребенок оружием никаким. Тут подруга уехала буквально недавно, она до последнего, восьмое девятое, это самые страшные дни в Славянске пережили. Хотя я тогда говорила, что ты не увозишь, ну, тоже пацан четырнадцать лет. Он при каждом вот этом взрыве вот так вот аж подпрыгивает. Говорю, ну видно, что страшно. Для детей это на, ну, на всю жизнь останется, останется отпечаток на психике.
Допомогли влаштувати сорокадвохрічній жінці з дітьми в Закарпатському краї волонтери та небайдужі. Проте стороння підтримка, кажуть, наразі таки не завадить. Хоча чоловіки в родині, старший син та зять і працюють, але держава повинна простягти руку допомоги, кажуть переселенці. До слова, у Хусті мешкає вже майже два десятки переселенців зі Сходу.
Ми на сесії черговій прийняли звернення до керівництва обласної адміністрації та обласної ради, щоб вони відповідно звернулися до Кабінету міністрів, тому що переселенців у нас із Крима і Сімферополя нема жодного, а є з Донецька і Слов'янська. Щоб ці кошти, які були виділені для цієї категорії людей, ми могли використовувати, так би мовити, для біженців з Донецької та Луганської області.
Наразі в Хусті меценати їх підтримують, виділити ж з міського бюджету кошти для переселенців чиновники не вправі.